Як за 7 днів зняти арешт з рахунку та розблокувати його? Додивившись це відео повністю, ви отримаєте повний алгоритм дій на прикладі. І якщо у вас є борги, то це відео буде точно вам корисним. І так, почнемо. До адвоката звернулася клієнтка, яка повідала наступну історію. Вона зазначила, що вона є пенсіонеркою, проживає в будинку одна і фактично балансує на свою пенсію між оплатами за комунальні платежі, продукти, харчування та ліки. На днях вона пішла до магазину, щоб придбати собі певні продукти харчування, і вже коли вона набрала кошик з продуктами, підійшовши на касу та надавши картку для оплати, касир повідомила, що дана картка заблокована і платежі по ній не можна здійснити. Звісно, вона зразу опинилася в складній ситуації, тому що якби не трохи коштів, які були відкладені на так званий чорний день, то взагалі б могла б статися трагедія, так як вона б залишилася взагалі без засобів існування. Жінка була впевнена, що в неї нема жодних боргів, але факт є факт. Картка заблокована, а рахунок арештовано. Що робить жінка? Вона дзвонить на гарячу лінію банку та дізнається, що арешт накладено згідно постанови виконавця. Більше від банку нічого не вдалося дізнатися. Її знайомий порекомендував звернутися до адвоката. Але спочатку вона вагалася, чи дзвонити адвокату, чи ні, і намагалася вирішити це питання шляхом дзвінків до банку, під час яких вона вмовляла працівників банку розблокувати її кошти на пенсійному рахунку. Але, на жаль, як відомо, українські банки не бажають захищати права своїх пересічних клієнтів та вникати в ті проблеми, які виникають у клієнтів, в тому числі в зв'язку з чим було накладено арешт, яка там постанова, чи має вона законні підстави для накладення грошей на її пенсійний рахунок. Тобто банк в даному випадку діє чисто формально. Отримав постанову про накладення арешту, не надаючи належної правової оцінки, наклав арешт, все, розбирайтесь самі. І всі заперечення клієнта йдуть в відомому напрямку. Звертайтесь до виконавця або до суду. Таким чином, нічого не добившись від працівників банку, клієнтка все-таки вирішила подзвонити адвокату. Адвокат, коли клієнтка вже прийшла безпосередньо до нього на консультацію, може є адвокат. Адвокат, коли клієнтка безпосередньо прийшла до нього на консультацію зі своєю проблемою, перш за все, після того, як опитав клієнтку, запитав, чи є у неї борги. Може, були якісь судові спори, може, є якась заборгованість по кредитам, чи іншим шляхом виникла заборгованість. Але клієнтка зазначила, що ніяких боргів у неї немає. Але після питання адвоката вона згадала, що десь півроку до неї дзвонили так звані колектори та вимагали щодо оплати певної суми, нібито за заборгованість по газу.
Але вона їм зазначила, що ніякої заборгованості в неї немає, в неї вона все оплачує вчасно і тому ніяких боргів у неї немає. Колектори ще кілька разів направляли смс-ки, ну, в принципі, на цьому нібито все і закінчилося. Адвокат після того, як було укладено договір з клієнткою, по її прізвищу, ім'я по батькові та даті народження, перевірив її по реєстру боржників і дізнався, що дійсно вона знаходиться в реєстрі боржників. Причому нещодавно внесені туди дані. Далі адвокат зайшов в автоматизовану систему виконавчих проваджень і дізнався, знову ж таки, по прізвищу, ім'я по батькові, даті народження клієнтки, що дійсно нещодавно було відкрите виконавче провадження. Є певний номер, за яким відкрите провадження відносно щодо стягнення боргу з клієнтки. Ну, в принципі, поки це вся була інформація, яку вдалося отримати. Далі адвокат перевірив наявність в єдиному державному реєстрі судових рішень даних щодо того, чи були суди відносно даної клієнтки. І дізнався, що майже 5 років тому судом було видано судовий наказ про стягнення заборгованості за газ, але помилилася в особовому рахунку, і гроші було зараховано на іншу особу. Вона прийшла до газопостачальної організації, повідомила про це, вони пообіцяли що все виправити і зарахувати кошти як слід на її рахунок. В принципі, на цьому і закінчилась нібито ситуація. Вже 5 років ніяких повідомлень про борги чи заборгованості за спожитий газ до неї так і не надходило. А з урахуванням того, що клієнтка фактично жила в приватному будинку одна, то зрозуміло, що якби був борг за спожитий газ, то у газопостачальної компанії не виникало би питань, відключати чи не відключати. Це ж вам не Шекспір, бути, а не бути. Відключили б і все. Так що зрозуміло, що вона була спокійна, що в неї немає ніяких боргів. І так ситуація стала зрозумілою. Тобто тепер треба було діяти по алгоритму дій, який вже був напрацьований адвокатом за роки його досвіду по аналогічним справам. Спочатку треба було дізнатися дані по виконавця, який наклав арешт, номер виконавчого провадження, а також отримати матеріали та доступ до самих матеріалів виконавчого провадження, щоб ознайомитися з ними. Як це зробити, зараз розберемо. Але перед цим, як продовжимо, я хочу нагадати про збір на протимінні чоботи. Подякуйте за це відео донатом, щоб захистити життя та здоров'я воїнам ЗСУ. Посилання ви зараз бачите на своєму екрані та зможете знайти волонтерський рахунок Приватбанку та Монобанку під цим відео. Продовжимо. Отримати доступ до матеріалів виконавчого провадження простіше за все, якщо у вас установлена Дія. Ви ідентифікуєтесь в Дії, заходите, далі внизу тицяєте на посилання сервіси, далі вибираєте кнопку «Виконавче провадження».
Заходите туди, і, як правило, там ви зможете знайти постанову про відкриття виконавчого провадження. Причому вам треба скачати цю постанову і обов'язково, щоб там було зазначено, що ця постанова виконавчого провадження про відкриття виконавчого провадження з ідентифікатором доступу. Чому це важливо? Тому що якщо у вас є номер виконавчого провадження і ідентифікатор доступу, ви можете онлайн через систему автоматизованої системи виконавчих проваджень, тобто через інтернет, з будь-якого комп'ютера, телефону, ноутбуку зайти і ознайомитися з матеріалами виконавчого провадження. І подивитися, які постанови виконавець виніс, а також на підставі яких документів. В тому числі ви можете там знайти і сам виконавчий документ, на підставі якого було відкрите виконавче провадження. В даному випадку це судовий наказ. І так, шляхом певних маніпуляцій та допомоги знайомих, жінка зайшла в застосунок Дія та скачала цю постанову про відкриття виконавчого провадження з ідентифікатором доступу. Вона надала цю постанову, направила адвокату, який за допомогою номеру провадження ідентифікатору доступу зайшов в виконавче провадження та ознайомився з ним, в тому числі скачав відповідно судовий наказ та ознайомився з виконавчим документом, в даному випадку судовим наказом, який було видано судом ще майже 5 років тому. Фактично від моменту, як клієнтка звернулася до адвоката за відповідною консультацією та наданням правничої допомоги, до моменту, як було отримано вже всю інформацію по виконавчому провадженню з автоматизованої системи виконавчих проваджень, тобто через інтернет, пройшла доба, тобто витратився один день. Далі переходимо до наступного етапу. Тут слід звернути увагу, що так як клієнтка не погодилася з сумою боргу, яка визначена в судовому наказі, у неї з'явилися підстави для його скасування. І тут, як в анекдоті, є гарні новини та погані. Почнемо з поганих. Ви маєте чітко усвідомлювати, що судовий наказ, наприклад, про стягнення заборгованості по комунальним платежам, розглядається судом на протязі 5 днів з моменту подання відповідної заяви з боку кредитора, тобто той, хто стягує ці кошти. Причому дана заява розглядається без виклику сторон і без повідомлення. Тобто про те, що судовий наказ було вже винесено і розглянуто судом, боржник, тобто клієнтка, звісно, не могла дізнатися, так як це не передбачено нормами процесуального кодексу. Тільки після того, як судовий наказ вже видано, суд має на наступний день вже направити судовий наказ разом з відповідною заявою, з якою звертався кредитор, в адресу боржника, тобто в адресу клієнтки. Але чи отримав він, чи не отримав, це вже суду не стосується. В даному випадку клієнтка не отримувала ні судового наказу, ні відповідних заяв про стягнення з неї відповідних коштів.
Тобто вона фактично про це нічого не знала. А тепер перейдемо до гарних новин. У боржника, тобто у жінки, є 15 днів, щоб подати заяву про скасування цього судового наказу. Звісно, якщо вона не згодна з тією сумою боргу, яка визначена і стягнута з неї судом. І тут дуже важливий момент. Якщо з моменту винесення судового наказу пройшло більше 15 днів, то тут особливо важливо, треба зафіксувати момент і дату, коли клієнтці стало відомо про наявність цього судового наказу. А фактично треба підтвердити, коли вона отримала цей судовий наказ. І для цього адвокат складає відповідну заяву від імені клієнтки і направляє її в суд для ознайомлення з матеріалами справи. Справа має піднятися з архіву, і їй на підставі заяви зобов'язані надати цю заяву для ознайомлення. Крім того, їй зобов'язані надати копію цього судового наказу, як це передбачено вимогами процесуального кодексу. Саме з цього моменту, з моменту подання відповідної заяви, причому в заяві треба обґрунтувати, що їй стало відомо про наявність певного виконавчого документу, на підставі якого було арештовано її рахунки, тільки ось недавно з підтвердженням того, що було накладено арешт на рахунки. Обґрунтувати, тобто вказати всі поважні причини, чому їй не було відомо раніше, чому вона не зверталась до суду до цього моменту за скасування відповідного наказу. І ця заява, подана через канцелярію з відповідним штампиком про отримання, вже є доказом того, коли саме вона звернулася з ознайомленням з матеріалами справи та отриманням відповідного судового наказу. Це дуже важливо. Чому це важливо? Ну, тому що якщо не зафіксувати цей момент і не підтвердити, коли саме клієнтка дізналася, що існує такий судовий наказ, то суд просто поверне цю заяву про скасування судового наказу і зазначивши, що вона пропустила відповідний строк. А якщо заява буде належним чином оформлена, то суд залишить її без розгляду. Так що звертайте на це особливу увагу. І так, адвокат підготував відповідну заяву про скасування судового наказу з дотриманням відповідних всіх норм, які передбачені процесуальним кодексом. Було сплачено судовий збір 151,40. Це судовий збір, який подається при скасуванні судового наказу. І до даної заяви відповідні були додані відповідні документи, які підтверджували факт, що коли було накладено арешт, поважність причин, що вона не знала про це все і так далі, і тому подібне. Дана заява була подана адвокатом через електронний суд, тому що адвокат був зареєстрований в даному електронному суді і так значно прискорюється процес. Але так само можна було б подати відповідну заяву через канцелярію суду в паперовому вигляді. Але було трошки довше і більше по часовим витратам. Фактично на складання цієї заяви пішло ще один день. Тобто маємо вже 2 дні. Далі у суду, після того, як заява про скасування судового наказу подана до суду через канцелярію, через електронний суд, чи по пошті навіть, у нього є, згідно процесуального кодексу, 2 дні на ухвалення відповідного рішення, в тому числі щодо скасування судового наказу, якщо заява відповідним чином оформлена. Тобто, фактично, приблизно на третій день вже можна очікувати відповідну ухвалу суду про скасування судового наказу, якщо дана заява була належним чином оформлена. В нашому випадку суд повністю дотримався вимог процесуального кодексу і вже на третій день клієнтка отримала відповідну ухвалу з мокрою печаткою суду про те, що даний наказ судовий було скасовано судом на підставі поданої заяви про скасування судового наказу. Тобто додаємо до цього строку ще 3 дні. 5 днів пройшло. Наступний етап – треба повідомити виконавця, що виконавчий документ, в даному випадку судовий наказ, було скасовано судом. І це вже є підставою для того, щоб закінчити виконавче провадження, зняти арешти, виключити дані про клієнтку з реєстру боржників, тобто припинити будь-які примусове виконання цього судового наказу і будь-які обтяження і обмеження зняти. Адвокат, відповідно, знаючи ці норми, підготував відповідну заяву на адресу виконавця, і дана заява разом обов'язково з самою ухвалою суду про скасування судового наказу була направлена як засобами електронної пошти з обов'язково засвідченням електронно-цифровим підписом на електронну пошту виконавця, а також по Укрпошті листом з описом вкладення і повідомленням про вручення поштового відправлення. І згідно закону України про виконавче провадження, саме статті 39, виконавець в день, як йому стало відомо про те, що в даному випадку скасовано виконавчий документ, зобов'язаний закінчити виконавче провадження і винести відповідну постанову. Тобто фактично на закінчення виконавчого провадження, як тільки виконавцю стало відомо, а стане відомо, якщо він отримає по електронній пошті в цей же день, то в цей же день або протягом доби виконавець має закінчити виконавче провадження. Маємо ще додатково один день. Пройшло 6 днів. Думаєте, це все? Ні. Щоб розблокувати рахунок, виконавець зобов'язаний направити постанову про закінчення виконавчого провадження і, відповідно, про зняття арештів та заборони обтяжень в адресу банку. Як правило, це робиться онлайн з відповідним електронним цифровим підписом і так далі. І на це йде фактично ще один день. І як результат маємо 7 днів на те, щоб скасувати арешт, накладений на відповідний рахунок в банку. Підсумуємо, таким чином, в нашому випадку, на прикладі, який фактично взят з реального життя, маємо, що за 7 днів можна скасувати арешт, який накладений виконавцем на підставі судового наказу. Але звертаю увагу, що 7 днів, ну якщо буде дотримано в кожному випадку вимог закону щодо строків, достатньо для того, щоб скасувати судовий наказ, скасувати саме виконавчий документ, іменно судовий наказ. Якщо ж у вас є постанова про відкриття виконавчого провадження на підставі, наприклад, виконавчого напису нотаріуса, а ви при цьому не підписували жодних нотаріальних договорів з нотаріусом, то це вже також є підставою для оскарження, звісно, якщо ви не згодні з сумою боргу. Але це більш довга процедура. Про це я вже знімав більш детальне відео, ви можете знайти його за посиланням в правому кутку свого екрану. Зверніть увагу, що в даному випадку адвокат, передбачаючи, що можливо на якійсь стадії щось може піти не так, десь може піти затягування процесу, суддя може захворіти, виконавець може захворіти, може бути, як нещодавно було, кібератака з боку Російської Федерації, мало чого. Але адвокат, передбачаючи настання таких наслідків, крім вищевказаних дій, ще підготовив та сформував для клієнтки заяву на ім'я виконавця про визначення її відповідного пенсійного рахунку як видаткового. Що це означає? Це потрібно для того, щоб клієнтка могла щомісячно знімати кошти з цієї картки, навіть якщо б вона була арештована. Причому до суми в дві мінімальних зарплати. Наразі це до 16 тисяч гривень в місяць. Тобто, якщо процес скасування судового наказу пішов би шкереберть, все одно б був би запасний варіант, за яким би клієнтка щомісячно могла б отримувати фактично в повному обсязі свою пенсію. Ну, так як зрозуміло, її пенсія значно менше, ніж дві мінімальних заробітних плати в 16 тисяч гривень. Підсумуємо, таким чином можна реально скасувати арешт, накладений згідно судового наказу на протязі 7 днів. Але наразі, станом саме на 12 січня 2025 року, цей строк буде більшим. Чому? Тому що, як ви знаєте, нещодавно була дуже велика кібератака на державні реєстри з боку Російської Федерації. І більшість реєстрів наразі ще не відновили свою роботу. Тому, так як реєстр боржників, автоматизована система виконавчих проваджень не працюють досі, навіть в Дії саме посилання на виконавче провадження зникло. Я маю надію, що це відновиться, але поки доступу до цих реєстрів немає, і все буде треба робити фактично фізично в паперовому вигляді, нарочним або по пошті, то цей строк 7 днів наразі буде більшим. Коли реєстри запрацюють, то це відео буде повністю актуальним щодо строку скасування арешту, накладеного на рахунок. Так що звертайте на це особливу увагу. А якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, то ви можете зв'язатися зі мною по телефону, який ви зараз бачите на своєму екрані, або за контактами, які ви можете знайти на сайті адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на яке я залишу під цим відео. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні! Арешту, накладеного на рахунок. Так що звертайте на це особливу увагу. А якщо